Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Правильний Ісус. Друге Коринтян одинадцять чотири. Коли бо хто зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, то радо терпіли б ви те. Гомін у кімнаті поступово перетворився на цілковиту тишу, коли лідер книжкового клуба почав стисло викладати зміст роману, який група мала обговорювати. Моя подруга Джоанна уважно слухала, втім ніяк не могла зрозуміти сюжет історії. Нарешті вона усвідомила, що прочитала не фантастику, яку прочитали інші, а зовсім іншу книгу зі схожою назвою. Хоча їй сподобалась неправильна книга, вона не могла приєднатись до обговорення правильної книги. Апостол Павло не хотів, щоб коринтські віруючі повірили в неправильного Ісуса. Він казав, що до церкви ввійшли лжевчителі, які проповідували іншого Ісуса, і віруючі прийняли цей обман. Павло засудив єресь цих фальшивих вчителів. Він ще у своєму першому листі до Коринтської церкви оповів істину про біблійного Ісуса. Цей Ісус був Месією, який умер ради наших гріхів, третього дня воскрес і з'явився дванадцятьом, а потім і самому Павлу. Цей Ісус прийшов на землю через народження від діви на ім'я Марія і був названий Еммануїлом, з нами Бог, на підтвердження своєї божественної природи. Ви знаєте такого Ісуса? Розуміння і прийняття біблійної істини про нього підтверджує, що ми йдемо духовним шляхом, який веде в небеса. Звідки ви знаєте, що вірите в істину про Ісуса? Що вам треба дослідити, аби переконати, що ви дійсно розумієте, що Біблія говорить про Ісуса? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені перебувати у світлі Твоєї істини. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.